Павло Глазовий, руськомовний депутат. Коли в раді у верховній руськомовний виступав. Ви послухайте, шановні, що він милий теліпа, без єдиного союза далеко ми не уйдем. Жити не сможем без Росії, неізбежно ізбежно Виступайте на державну із гальорків тузюка. Перестаньте придиратися. Чути з іншого кутка. а йому ж державна мова не потрібна зайва річ, йому рідна, та якою розговорювали ліч, проти вищого начальства він ніколи не йшов. Що начальство ізрикало, те й він слід молов. Не морочилась ніколи Твердолоба голова. Українські чи російські ті начальники слова, буде три державні мови, чи чотири, чи одна, ні тієї, ні тієї він не знатиме і не зна. І його не мучить совість і сумління не гризе. Тож послухайте, терпляче, ще чого він не верзи. Ми від наших опонентів різних слухаємо речей, а живуть вони підтримкою іноземних багачів, Тому вони їм служать, що живуть за їхній що. Зачекайте ще хвилинку, поки він за рот. Зачекаймо Зачекайсь запитань, за який і чи рахунок ти живеш на світі сам. Ти продуктів добру купу умигелюєш щодня. Що ж, у тебе є корова, власні кури чи свиня? Може, ти свиню зарізав і насмажив ковбаси? Може, з власного городу ти картопельку їси? У народі від нестатків уривається терпець, а у тебе на загривку ледь зійшовся комірець. Ти Росію сильно любиш. Безперечно, це не гріх. Але хто ж тебе тримає, не пускає до своїх, залиши нам Україну, не тягни до росіян, можеш пупа надірвати. Це ж тобі чимодан.